Однодумці, дякую за привітання з Днем Ангела. Своєму ангелу-охоронцю я не те що вдячна за те, що він постійно зі мною. Були десятки моментів таких небезпечних, плюс коли опускались руки. Але віра в те, що двадцять перше сторіччя Господь зарезервував за Україною, і ми маємо перемогти, завжди дає сили відстоювати національні інтереси. Тому дякую за те, що не забуваєте. Ось і вітаю кожного, також Ганну, Ганусю, Анну, яка працює на українську перемогу. Тому що е, дуже чітко ми бачимо, як е, Москва, Кремль намагається тиснути на Трампа, щоб він змусив нас капітулювати. Але нація героїв ніколи не стане нацією капітулянтів. Особливо ми бачимо, що в Росії економіка тріщить по швам. І даю вам лінк на свіжу статтю для того, щоб ви побачили, як все погано в Росії і чому важливо, щоб європейці ухвалили для нас репараційний кредит і послали так само сигнал Вашингтону, що європейська суб'єктність – це не йти на компроміси за рахунок України. І це надзвичайно важливо, тому що Україна, і сьогодні в день а, свого ангела я хотіла б показати цю книжку якраз, це Римське Євангеліє, яке Анна е, Київська, донька Ярослава Мудрого і королева Франції, дружина короля Генріха, вона привезла з собою. Тобто українці, які є частиною королівських династій Європи, які мають цю понад тисячолітню тяглість, ми за походженням е, європейці, за паспортом приналежність до європейської цивілізації, те, про що постійно говорить Лариса Івшина, і є окрема книжка «Корона або спадщина королівства Руського». Тому в цьому контексті хочеться сказати, що ми вистоїмо, ми переживемо зиму навіть з розумінням найгіршого сценарію, який нам готує Москва за недолугої підтримки обмеженого геополітичного розуміння значення України Сполученими Штатами Америки. Що дивуватися, якщо Крим – це вже острів, довкола якого океан. Ну, коли ми ухвалювали морську стратегію України, навіть не думали, що <laughs> Україна – це не морська, а океанська держава. Тому, друзі, дякуємо силам оборони. Я прошу е, ангела-охоронця поділитися е, моїм захистом з тими захисниками, які сьогодні на фронті. Дякую. Слава Україні, слава Богу, з вірою в перемогу. Так і має бути, бо ми нація нездоланних.